Друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPOINT. У нас різноманіття джипів. І ось буквально далеко ходити не треба. Поїхали в рядочок джипи, поїхали, поїхали. Дуже красиві автомобілі. І приїхав до нас ще один Jeep Compass, прямиком з Америки, е, свіжо привезений, поставлений на облік, засертифікований, все зроблено з ним. І хочу сказати, що дуже красивий, яскраво синій колір автомобіль має на передньому приводі в комплектації Sport, але є додаткові опції як для комплектації спорту. Тож, в принципі, все необхідне для комфорту буде. Автомобіль без Д Т П. Підфарбовані були лише бампера передні і задні, а також на правому задньому крилі є несуттєві підфарбування. Красивезні легкосплавні диски встановлені на автомобіль. По приїзду в Україну їх вже поміняли, вона стояла на більш скучнішому варіанті дисків. Гума всесезонна, ну, в принципі, як і зазвичай з Америки машинки приїжджають на всесезонні гуми. Боже, який красивий колір, просто не передати словами. Якщо, в принципі, взяти джипи, то вони люблять е, показати усю палітру фарб, які у них є, і використовувати на кузовах автомобілів. Це класно. Машинка на передньому приводі, як я вже сказав, є камера заднього огляду. В принципі, ці машинки вам уже знайомі. Машинки надійні. В цьому варіанті е, у нас автомат, до речі, шестиступеневий, Айсін, надійний, все класно, все просто. Е, бо є ще варіанти з дев'ятиступеневим автоматом, також надійним. Е, тут трошечки інша модифікація. Салон текстиль. Красивий, чистий, охайний. В машині небагато пробіга, а саме вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Є підлокітник, є підстаканечки, текстильні килимочки встановлені у нас в салоні, дефлектори працюють, є зарядочка за укса, і шкіряних вставочок ми знайдемо е, на ручках е, дверних карт, і підлокітник також у нас виконаний зі шкіри. Так, ідемо далі. Що у нас, про що я казав, які є додаткові опції в комплектації спорт? Тут у нас, в принципі, немаленький монітор. Ну, не саме великий, але не у той, що показує тільки компас. Клімат у нас двохзонний. Так, автомат. Є у нас система старт-стоп, електроручник, мультикермо, круїз-контроль, голосове керування, запуск кнопки в автомобілі, є чотири склопідйомника і електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Пробіг по машинці рідний, виглядає досить симпатично, і саме головне – це ціна. За дев'ятнадцятий рік. Машинці п'ять років на сьогоднішній день. Машинка повністю без Д Т П, є несуттєвий підкрас, але не ударена, нічого абсолютно. І за цю автівку ви платите п'ятнадцять тисяч триста доларів. Є невеличкий торг по ній, але хочу сказати, що це дуже приваблива ціна за свіженькі автомобілі. Тож, друзі, не зволікайте і звертайтеся за гарними автомобілями на майданчик AutoPOINT. Подивіться, яка краса, просто бомба. Чорні диски, синій цвіт. Неймовірно. Тож, друзі, ми вас запрошуємо на майданчик.